Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, пропоную розглянути ілюстрацію та сказати, що між зображеннями спільного. Так, вони схожі між собою. Торт, торбинка і телефон починаються на звук Т. Дітки, тепер пропоную обстежити свою кімнату та знайти предмети, в назві яких є звук Т. Наприклад, стіл, телефон, лист. Дітки, скажіть, де в слові стіл знаходиться звук Т? Так, в слові стіл звук Т стоїть посередині слова, а в слові телефон. Правильно, в слові телефон звук Т стоїть на початку слова, а в слові лист. Молодці! В слові лист звук Т стоїть в кінці слова. Дітки, а які предмети знайшли ви в своїй кімнаті? Де в цих словах знаходиться звук Т? Дітки, пропоную послухати віршик. Тук-тук-тук, ток-ток-ток, вибиває молоток. Ним ви цвяхи заб'єте, схожий він на букву Т. Дітки, скажіть, про що йшлося у віршику? Так, про молоток. А на що схожий молоток? Правильно, молоток схожий на букву Т. Отже, дітки, звук Т має такий вигляд, коли ми бачимо його у книжці написаним. Звук Т ми чуємо, букву Т пишемо та читаємо. Дітки, пропоную переглянути відео про звук та букву Т.
Буква Т. Звук Т. Т. Трактор. Т. Тигр. Т. Тюльпан. Т. Телевізор. Т. Трикутник. Т. Тумба. Т. Торт. Т. Тарілка.
Тепер пропоную викласти з різних матеріалів букву Т. Тепер пропоную провести букву Т до телефону, прокладаючи дорогу по кружечкам з буквою Т. Дітки, тепер пропоную прочитати склади та, то, ту, те, ти, ті, ат, от, ут, ет, ит, іт. Молодці, дітки. Дітки, тепер пропоную провести лінію від зображення предметів, на яких є склади з буквою Т до тигрика, та прочитати їх. Вибраними іграшками тигрик зможе погратися. Наостанок пропоную прочитати слова разом зі мною. Літо, лото, тісто, тісно, терен, у Тараса трактор, у Нати котик. Молодці, дітки, а наше заняття закінчилося. До побачення.